Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Ото воно, як гроші заробляються. Коротше, це наш отстойник. Це наш основний стелаж. То робимо додатковий. Изначально в планах все було зовсім по-другому. На бетонній основі, все як положено. Але прийняли рішення, якщо є ці стовби, щоб менше гратися, на років 5 нам його хватить. Тут вже цей стоїть від самого початку, грубо говоря. Зараз бачите, цибулю у ньому сушимо. Двойне назначення. Ну, коротше, рішення було робити отак. На той рік візьмемо отстойник, переробимо його, зробимо в два етажа. Буде на два етажа отстойничок. Тут в даному случае стовпчики, висверлені дирки, все гарно, красиво. Вимочені вони основа в мазуті. Видно вам, бачите, вони чорні. Замотані пленкою, вставлені, обсипані піском, то що треба. Ось перший уровень нашого сушильного стола. На цій висоті буде другий, такого десь. І от такого десь буде третій. Так же саме, як отам. Тільки це буде тут, і він буде набагато, набагато більший. Цей, бачите, завершується тут. Тут ще два прольоти цілих є. Все робимо на шурупах, там ще збивали гвоздями, ну, ще були бідні, нічого не мали, то ліпили як могли. Тут вже розбагатіли. Все на шурупах, щоб потім його просто розібрати і або спалити, або ще десь можна було використати. Елементарно просто. Відбили уровень, рейки. Тут де стик, мало того, що воно вкручено, так воно ще тут на шурупах. Тут просто планка далася більше.
Так що такі то діла. Зараз беремо що? Правильно. Виміряємо і через кожен метр, бачите, буде даватися отака розпорна рейка. На що ця рейка надо? Щоб воно ваші стовби не стягувало до одної середини. Бо тут як три стелажа втулиш, тут буде весу ще й мокрого. Раз. Друге, щоб ваша сітка не прогиналася. Получиться, сітка ось доположиться. І вона собі спокійно буде лежати, її не буде стягувати. Якщо брати оп, по сітки, то якраз бачите, що тут відцентруємо її, таку протягнемо. Потім ось ця рейка. До середини висверлюється дирка, щоб шурупи дорожче не брати. І сюди, і з торця сюди. От і все. Отакий вигляд буде мати ця сушарка. За тиждень, я думаю, ми її вполне склепаємо. Криша. Як ви бачите, там у нас був шифер. Але шифер треба мати. І шифер зараз він тяжолий. Тяжолий чим? Тим, що туди тяжко виволокти. І плюс він давить на цю всю конструкцію. Зробимо проще. Хто бачив, хто помне, на отстойник ми закидали цей. Пленка обична, в епіцентрі якусь я чорну брав. Тут буде так же саме, ну як? Тут на торець отак поставиться доска, прикрутиться по цих планках, як ідуть. А вже наверх цих планок, отак і на доску, получиться односкатна криша. Там пленка, здається, 1,50 м в ширину. Ми її зробимо односкатну на цю сторону, тому що звідси сооруження стоїть, і воно, грубо говоря, дощ забивати навіть ніяк не буде. Тут навіть за счет того, що стіна біла, воно ще відбиває лучше сонце. На цю сторону випустимо. Так же саме через метр реєчку. Зверху вже воно все буде тоненьке, щоб ніякої нагрузки не було. І там ніякої її немає. Через метр реєчку.
Пленочку натягнемо і все. І на цьому все завершиться. Ну, вже коли зробимо, я вам покажу. Всіх тих, хто буде казати, а як же воно збоку, дощ забивати туди-сюди. Ну, до тому і ніфіга не забивало, і дощ не забиває, то що треба. Все, що треба буде взяти, це тільки, хто буде робити, то саме головне розмір всередині вгадати. Для чого? Щоб красиво положити саму сітку, раз, а друге, потім ви берете агроволокно, від цього нікуди не дінешся. Воно, як правило, йде двохметрове. Берете його двохметрове, і треба, якщо у вас сушилка 15 метрів, вам треба взяти 15 метрів волокна, розрізати посередині, щоб був метр шириною. На дручок його намотали, і суть яка, на ніч, хоч не хоч, треба його розкатати, щоб роса не падала. Бо роса появляється кожен ранок по-любому. І ще, якщо, наприклад, буде сильний вітер, а у вас зернята вже будуть сухі, то їх може поривами розкидати. Розгорнули, все. Ще варіант, якщо у вас є старі простині, ще щось, тюлі, можна тим користуватися. Тут вже хто як може, так і виходить з ситуації. Ну, така вона сушилка. Думаю, буде непогано. Якщо ті стояли, це точно буде стояти. Зараз ще вам на город вийду, покажу, що там з гарбузами робиться. І будемо завершувати наш перформанс. От такі то у нас діла. Це якщо дивитися тут з краю. Вроді би щось лежить. Ось до три штуки, до четвертий взагалі зелений. Є жовті вже. Є такі жовті, що вже капець. А є такі, що тільки починають жовтіти. Є ось, дивіться, який зелений, теж зелений. То дідька є гнилих. Отак от. Дивіться, он які. Зараз перейду вам ще туди покажу. Це все, що з краєчку видно. Є щось, є щось. Ось до що, ось до гнилий. Чого він зараза погнив? Може, погнили із-за того, що вони спарилися. Типа дощі прийшли, зверху жарко, а знизу листя, та й воно його парить. Так що, дивіться, ось один, другий, третій, четвертий.
Ось до лежить. Вон до два лежать. О, блін, тако як подивитися, тут їх вроді би хватає. Он до взагалі зелений здоровелячий. Так же саме тут. Коротше, щось є. Ну, парадокс, дивіться. Ось до бачите, є такі варіанти ось тут по крайові. От якщо він такий помощений, це значить, йому не хватало влаги. Коли він ріс, йому не було влаги і він трошки поморщився. Якщо брати цей город, лежить, лежить зелений, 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 жовтіє, жовтий. Пожалуйста. Тоже вже жовтий. А біля цього жовтого дивіться, який він зелений лапасон. Сьогодні у нас що, неділя? 8 була п'ятниця, 9, сьогодні 10 серпня. Оце стан наших гарбузів на 10 серпня. Дивіться, який жовтий. Це здоровий кабан, це більше баскетбольного м'яча в півтора рази. Це ось футбольний. Тобто гарбуз вроді би є. Ну, до чого веду? Тут вже дивлюся, деякі люди його молотять. Але деякі люди молотять. Дивіться, ось до якийсь краєчку, бляха-муха. Це капець. Біля нього товариш теж. У. Деякі люди молотять, але дивлюся в деякі вже по відео, то ви щоб розуміли, у них ось таке, як у нас на бараболі, вже все сухе. В нас ще вудення зелене, гарбузи ще є повністю зелені, ще ростуть. Якраз вони ще серпень місяць. І, мабуть, аж до половини вересня. Побачимо, може, так і почнемо молотити, як завжди, в районі 8 вересня. Але гілля ще таке зелене, що ого-го. Так що побачимо, як воно буде. На ті виходні то почнемо копати бараболю. Почнемо показувати вам роботу ДТЗа. Тут щось би показати. Ще є два радки бараболі, не хочу туди лізти. Ну я звідси взагалі ні одного не бачу. Все воно якось так заплилося. Що капець, так дивишся, здається, і немає їх тут. Блін. Хоча б одненький, ти є тут чи нема? А, он до один зелений бачу. Ну, коротше, є вони тут, а є. Якщо по крайові там таке робиться, у нас там в краю їх завжди був мінімум. А тепер там з краю повно. Так що скоро будемо молотити. Все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.